Зі стін будинку на Великій Бердичівській, 9 в Житомирі сиплеться штукатурка. Вона може впасти на перехожих, розповіла Валентина, котра живе поруч. Жінка каже, що будівлю варто відремонтувати.
Що скільки ми говорили, писали, раніше люди ходили, то не звертали уваги. Я знаю, що там ремонти зараз йдуть, хлопці щось роблять, будують, а що буде, не знаю. А обов'язково відремонтувати, там всередині все добре.
Федір працює неподалік цього будинку. За його словами, штукатурка та каміння з фасаду можуть впасти на перехожих.
У нас таких будівель багато, звісно, небезпечно. Да. Маємо надію, що зроблять.
Це центр міста, і ніхто не дивиться на це. Треба, звичайно, з цим щось робити, треба його реконструювати чи якось зносити.
Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до Житомирської міської ради. За словами Сергія Кондратюка, заступника міського голови, 6 квітня 2023 року відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де розглянули питання щодо цього будинку. На засіданні були присутні власники будівлі та орендарі приміщень.
Тоді, 6 квітня 2023 року, було прийнято таке рішення для продовження експлуатації будівлі, запобігання подальшого руйнування несучої конструкції та попередження виникнення надзвичайної ситуації унаслідок руйнування житлової будівлі власникам приміщень звернутися до проєктної організації щодо розроблення проєктних рішень для проведення реконструкції будівлі відповідно до чинних норм. Тобто, саме як співвласники будівлі, а це приватна будівля сьогодні, вони повинні або поточним ремонтом, або капітальним ремонтом, або через реконструкцію зробити так, щоб, як кажуть, ті каміння, які падають нашим мешканцям на голову, коли вони проходять по тротуару, щоб ці каміння не падали їм на голову. Тобто повинні привести свою будівлю до ладу.
За словами Сергія Кондратюка, рішення, яке ухвалили на комісії, має рекомендаційний характер.
Всю відповідальність по этому самому несет або балансоутримувач, або власник. Здесь в даному випадку здесь співвласники будівлі.
У коментарі Суспільному Олександр Вєтров, власник третього поверху будівлі на Великій Бердичівській, 9, розповів, що знає про пошкодження фасаду. Олександр говорить, що після російського удару по 25-му ліцею вибуховою хвилею пошкодило частину будинку. За його словами, він робив усе можливе, аби убезпечити людей від обсипання фасаду.
Вона вже в такому стані не один десяток років. Після прильоту в школу розрушився фронтон. Фактично після цього прильоту, тобто вона стала ще більш хитка, ця конструкція, і те, що повинно було відпасти, відпало. Частина фронтона відпала, та частина, що рушилась, ми її розібрали. Все, що попадало, ми прибрали. Ми закрили, щоб там нічого не падало, не сипалось. Час від часу ми там загороджуємо, але добрі люди це відгорожують.
Олександр каже, що зараз роботи в будинку ніякі не ведуться, і він поки що їх не планує проводити. За його словами, за стан приміщення відповідальні усі власники, а не лише він.
Наразі там нічого, ніякі роботи не ведуться, поки думається взагалі щось робити з цим приміщенням. Да? Всі роботи приостановлені. Все, що там могло випасти, це там прибрано. Відповідальність за стан приміщення, стан фасаду і всього, тобто несе весь будинок, а не тільки третій поверх.
Наталія Циганчук, адвокатка, говорить, що згідно з чинним законодавством відповідальність за пошкоджені будинки несуть власники будинку та прибудинкової території.
Потрібно відразу з'ясувати, чия це прибудинкова територія. Прибудинковою територією є якраз територія під будинком і 20 метрів біля будинку аж до проїжджої частини. Якщо це власник саме цієї прибудинкової території, то саме він несе відповідальність за все, що відбувається біля його будинку. Якщо падає цегла, відповідно і він несе відповідальність. Закон про благоустрій населення є, керуватися потрібно саме цим законом. Там передбачена адміністративна відповідальність.
Наталія каже, що у разі, якщо постраждають перехожі або їх майно, треба звернутись до правоохоронців або органів місцевого самоврядування.
Визначити, які порушення, складати протоколи. Протокол може складати і правоохоронні органи, і органи місцевого самоврядування, тобто інспекції з благоустрою. Якщо є протоколи, стягуються штрафні санкції, а це можна стягнути від 340 до 1700 гривень.
Вероніка Гасанова, Катерина Мороз, Олексій Чірко, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.